І наостанок завдання з параметром. Різні підходи до завдань з параметром, в тому числі завдань з параметром в НМТ, а вони трошечки відрізняються від тих, що пропонувалися в ЗНО минулих років. Ви можете подивитися ці різні підходи у мене на сайті, там відео розв'язування завдань з параметрами по класифікації для лінійних рівнянь, для нерівностей, для квадратних рівнянь, в тому числі і для тригонометричних рівнянь. В даному випадку звернемо увагу на те, що нас не просять розв'язати рівняння. Нас просять знайти найменше значення, за якого рівняння має корені. Отже, давайте подумаємо, що у нас зліва синус якогось кута. І тут не грає ролі, який кут, тому що будь-який синус завжди знаходиться в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно. Тобто синус х плюс π на 3 більше рівне мінус одиниці, менше рівне одиниці. А отже і права частина рівняння має попасти саме в такий проміжок для того, щоб ми могли рівняння розв'язувати. Тому запишемо це у вигляді нерівностей. Отже, 2а в квадраті плюс 5а мінус 6 повинно бути більше рівне мінус одиниці, і 2а в квадраті плюс 5а мінус 6 менше рівне одиниці. Ось таку систему нерівностей нам прийдеться розв'язати. Зробимо так, щоб справа стояв 0, тобто перенесемо мінус 1 і 1 вліво. Будемо мати 2а в квадраті плюс 5а мінус 6, додаємо 1, мінус 5 більше рівне 0. 2а в квадраті плюс 5а мінус 6, віднімаємо 1, мінус 7 менше рівне 0. Далі нам потрібно розв'язати кожну з даних нерівностей. Я буду розв'язувати їх методом інтервалів. Це універсальний метод розв'язання нерівностей. Можна розв'язувати і за допомогою параболи. Отже, перша нерівність, і для цього я спочатку розв'яжу рівняння. 2 у квадраті плюс 5а мінус 5 дорівнює 0. Звичайне квадратне рівняння, знаходимо його дискримінант. 5 у квадраті мінус 4 на 2 і на мінус 5. Тобто 25, зверніть увагу, мінус на мінус плюс, обов'язково зразу ж пишемо, і плюс 40. 4 на 5 – 20 і на 2 – 40, плюс 40, 65.
Тому а дорівнює мінус 5 плюс-мінус корінь з 65 і поділити на 4. Ну, будемо вважати, що перший корінь у нас мінус 5 мінус корінь 65, другий корінь мінус 5 плюс корінь 65, що ділиться на 4. Тут два корені записані. Далі, для того, щоб розв'язати нерівність, а то дехто розв'язав рівняння і все на цьому. Ні, ми маємо продовжувати розв'язувати нерівність. Отже, ми виставляємо ці значення на осі А. Отут А1, як я сказала, це мінус 5 мінус корінь 65, що ділиться на 4. Тут А2 мінус 5 плюс корінь 65, що ділиться на 4. І далі у нас ці точки зафарбовані, тому що нерівність не строга. Знаходимо знак справа, так як біля А в квадраті 2 число додатнє, то буде плюс, мінус, плюс. Більше рівне нуля, там, де плюс заштрихували. Далі будемо розв'язувати нашу другу нерівність. Знову ж таки, для цього ми розв'яжемо відповідне рівняння 2а в квадраті плюс 5а мінус 7 дорівнює 0. Дискримінант. 25, 5 у квадраті, мінус 4 на 2 і на мінус 7. Тобто 25 плюс 56, 81. Отут уже такий дискримінант, що ми знайдемо більш точніше наші корені. Отже, я позначу третій корінь і четвертий. Це буде дорівнювати мінус 5 плюс мінус корінь із 81 це 9 і поділити на 4. Тому третій корінь у мене мінус 5 мінус 9, мінус 14 четвертих, мінус 7 других, мінус 3,5. І четвертий корінь це мінус 5 плюс 9, 4, ділимо на 4, 1. Отже, мінус 3,5 і 1. Виставимо ці значення на цій же осі. А для цього нам треба порівняти дещо наші корені. Тому давайте наближено знайдемо значення даних коренів. Корінь із 65. Точно можна знайти корінь із 64 – це 8, а це буде трошечки більше, ніж 8. Отже, мінус 5, навіть якщо ми візьмемо плюс 8, мінус 5 плюс 8 – це 3, 3 четвертих, десь 0,75, трошки більше, звісно, ніж 0,75, але у всякому випадку це число буде менше за одиницю, тому одиниця знаходиться десь ось тут, зафарбована точка, тому що, знову ж таки, нерівність не строга. Далі, мінус 5, мінус 8, мінус 13 четвертих. Мінус 13 четвертих, наближено, звісно. Це десь мінус 3 цілих. А тут у нас мінус 3,5. Тому ми будемо мати мінус 3,5 менше число, десь ось тут знаходиться. І далі, ось таким чином ми будемо шукати вже розв'язки другої нашої нерівності. Знову ж таки, плюс, мінус, плюс, і будемо штрихувати там, де мінус, тому що менше рівне нуля. Як ми бачимо, ми будемо мати об'єднання двох проміжків від мінус 3,5 до, причому в квадратних дужках всі ці точки, від мінус 3,5 до мінус 5 мінус корінь 65 на 4 і до мінус, далі наступний проміжок від мінус 5 плюс корінь 65 на 4 до одиниці. Всі точки включаючи. У нас потрібно знайти найменше значення А. Як ми бачимо, найменше у нас ось воно, це мінус 3,5.